Ось так у 2024 році буде виглядати ремонт техніки на фронті. Спеціально для вас швидкий огляд техніки майбутнього України. Перед вами повністю автономний комплекс для ремонту легкової, вантажної та навіть броньованої техніки. Універсальна майстерня на базі морського контейнеру, яка вміщує в собі безліч спецінструменту, а також балони з інертними газами. Вантажний шиномонтаж також на базі стандартного морського контейнеру, який також обладнано лебідкою, яка пересувається вліво, вправо, вперед, назад, має винос із кузову більше метра та вантажопідйомність 1 тонну, що дуже допомагає зберегти сили майстрам, які за цим працюють. І, звісно, універсальна мобільна майстерня із вбудованим шиномонтажем на базі пікапу. Ця майстерня налічує в собі величезну кількість інструменту, не дивлячись на компактні розміри. Що ми маємо на увазі під словом мобільність? Це те, що весь цей комплекс стоїть на колесах. Сьогодні вашій бригаді потрібно бути в Сумській області, через місяць, можливо, вже на Куп'янському напрямку, в Запоріжжі, в Одесі, в Донеччині. Неважливо де, в залежності від потреб та завдань бригади, цей комплекс із легкістю буде подорожувати Україною.